Уже ніколи і ніде. Не втихомириться москаль, ніяк не може він змириться, що успіху зваблива птиця від нього полетіла вдаль. Це Україна, древня Русь, а Русь – це зовсім не Росія, яка брехню й розруху сіє і не отямиться чомусь. Росія здатна на розбій, але всьому кінець приходить, і зрозуміли вже народи, хто з правдою, хто ж лиходій. Вкраїна їй не по зубах, хоча і щелепи звірині, бо ми згуртовані, єдині, в очах відвага, а не страх. Росії не пробачим зла, що свому Путіну в угоду принесла нам велику шкоду, вогнем всім долю обпекла. Росія, час розплат прийде, та після грізного двобою ми не назвем тебе сестрою уже ніколи і ніде.